Сьогодні Верховна Рада ухвалила закон про Рахункову палату у першому читанні. Хтось скаже, ну і? Відповідаю. Протягом довгого часу наші міжнародні партнери наполягали на проведенні реформи Рахункової палати. Для них це важливо, тому що з 2022 року в Україну вони надали десятки мільярдів доларів кредитів, грантів, і вони хочуть бути переконані, що ці кошти використовуються ефективно. І один з таких органів, який слідкує за ефективністю використання коштів державного бюджету, є Рахункова палата. Цей закон розробляла робоча група, яка створена на початку цього року. До неї входили народні депутати, представники громадського середовища, в тому числі і представники Центру дослідження фіскальної політики, наші міжнародні партнери з Сполучених Штатів, з Європейського Союзу і з організації, яка називається Сігма. 5 особливостей нового закону. Перше. Кардинально розширюється мандат Рахункової палати. Що я маю на увазі? Якщо зараз основний акцент – це кошти державного бюджету, то в майбутньому, після прийняття нового закону, це і кошти державного бюджету, кошти місцевих бюджетів, позабюджетні фонди, повністю все, що стосується і доходів, і видатків Національного банку, і тому подібне. Ну і, звичайно, позабюджетні фонди. Друге, це прозорий незалежний конкурс. До цього конкурс на членів Рахункової палати виглядає наступним чином. Оголошується конкурс, і будь-яка людина, яка відповідає критеріям, подає свої кандидати, і потім народні депутати голосують за це в парламенті. Наразі пропонується кардинально інший мандат і механізм. Створюється певна дорадча група експертів, яка складається з шести людей. Троє від наших міжнародних партнерів і троє від Верховної Ради. Вирішальний голос за міжнародними партнерами. Вони роблять попередній відбір кандидатів, людей, які подались на конкурс, потім за це голосують так само у Верховній Раді в залі. Третє. Політична і фінансова незалежність і використання правил і процедур Інтосай. Політична незалежність передбачає, що ніхто не може впливати на визначення тематики, об'єму і тому подібне щодо аудитів. Фінансова незалежність передбачає окрему процедуру затвердження бюджету і, відповідно, винагороду працівникам і членам Рахункової палати, і працівникам Рахункової палати. Про це ми детально розкажемо в окремому відео.
Четверте. Четвертий блок стосується людських ресурсів, а саме членів Рахункової палати, зменшується їх кількість з 13 до 11 і змінюється статус працівників Рахункової палати. Якщо наразі це є державні службовці, аудитори – це державні службовці, то новим законом передбачається новий статус – державний аудитор з відповідною винагородою. І п'яте – це створення чітких парламентських процедур, відповідності до яких всі звіти, затверджені Рахунковою палатою, мають розглядатися в обов'язковому порядку на засіданнях комітетів, профільних комітетів. І, відповідно, комітети мають також моніторити виконання рекомендацій Рахункової палати. В наступних відео ми розкажемо детально по кожному з цих елементів і так само доповнимо іншою інформацією.